Гліба. Бо перший храм, як ми вже пригадуємо, був на честь святого Василія, Василія Великого архієпископа Кесарії, камінчики. Це оце, що ми стоїмо, це тільки зменшена, така, можна сказати, невеличка, невеличка копія в порівнянні з тим величним собором, який був збудований і освячений.
І цементовий розчин, який був товстий. Тобто називалася змішана кладка, або іншими словами, латинською мовою opus mixtum. Тобто завдяки такій змішаній кладці будувалися тогочасні величні наші собори, і Софія Київська, і Успенський собор Києво-Печерської лаври, Михайлівський Золотоверхий.
Бориса і Гліба. Я так забігаю наперед, але, напевне, дуже важливо також згадати про величну святиню, яка завжди зберігалася з самих початків, це Вишгородська ікона Божої Матері. Відома на весь православний світ.